Денчик, чуєш, люди, які хочуть собі сонячну станцію, задаються питанням, чи потрібно мені встановити новий дах перед монтажем?
Ну, якщо він у вас дійсно старий, то можливо і потрібно. Якщо у вас дах в нормальному стані, то міняти його не треба. А, в принципі, будь-які типи покрівлі, ми для них маємо рішення, крім ондулінової покрівлі. Якщо покрівля з ондуліну, вона, як показує практика, не підходить під цю задачу і починає протікати після того, як хтось туди залізе, щось змонтує і так далі. Всі інші крівлі підходять, в принципі, без проблем. Тобто, будь це металочерепиця, от такий от він шурупік, закручується тут резиночкою, прижимається, все герметизується, нічого не протікає. Або ж там керамочерепиця, тобто там спеціальні йдуть крючки з нержавійки, які ховаються під черепичинку, і крівля у вас також, в принципі, її герметичність повністю не нарушується. А якщо брати там стандартні крівлі по правилам взагалі будівництва, навантаження на метр квадратний повинно бути не менше дев'яноста кілограм. І, в принципі, з розрахунком, що ми ставимо туди сонячні панелі, навантаження від самих сонячних панелей – це максимум до двадцяти кілограм на метр квадратний. Відповідно, якщо у вас правильно збудована криша, то вона без проблем підійде для сонячних панелей. І ми вам запропонуємо рішення під, під будь-який матеріал вашої покрівлі, будь то бітумка, металочерепиця, кераміка, та що завгодно, фальц, будь-які крівлі зробимо, організуємо по Києву, Київській області, приїдемо і вирішимо ваше побажання.
Клас, дякую.